Всім привіт! Трамп знову ганьбиться, Дональд стає слабаком, і це вже помічають всі. Це видно вже неозброєним оком. Про що я кажу? Та про мирний план Трампа, який зараз всі обговорюють. Дональд сказав, що він вже перероблений, він вже не такий, з побажанням усіх сторін. План буде направлений до Москви, до Путіна, щоб його обговорити. Цей папірець Путіну повезе Віткофф, друзяка Трампа, наївний старий, який так вірить Путіну, досі вірить. Ось як вам такий маразм? Таке вже було не двічі і не тричі, таке вже було разів десять чи двадцять. Путіну везуть план закінчення війни, він його відкидає, усіх посилає і каже, що йому потрібна вся Україна. А в С Ш А кажуть, що все, ми наблизились до кінця війни. Навіть в партії Трампа вже всі бачать, що їхній бос займається ідіотизмом. Більшість членів республіканської партії за те, щоб натиснути на Путіна або взагалі розчавити його нафіг. Отже, всі повернулись до того, з чого починали. Війна йде, і Путін не хоче її закінчувати. А Трамп досі займається дебілізмом. Сьогодні Дональд знову сказав, що все, ми наближаємося до кінця війни, залишилося ще уладнати кілька незначних питань, і він після цього зустрінеться з Зеленським. Так, Трамп сказав, що він обов'язково зустрінеться з Зеленським, але тільки тоді, коли буде узгоджена мирна угода. Тобто фіг зна коли. Все відбулося, як я й казав. На Трампа натиснули, всі забули про той план з двадцяти восьми пунктів, і все повернулося на початок. Якщо ви зі мною згодні, підписуйтесь на мій канал. Просто зараз, тільки гарячі новини. Я вас люблю, ви класні, далі буде цікавіше.